Звичайні місцеві вибори у Волочиську привернули увагу чи не всієї України. Нагнітала ситуацію опозиція, яка спочатку довго не могла визначитися із єдиним кандидатом. В результаті удар пішов окремим фронтом, «Свобода» і «Батьківщина» підтримали іншого. А потім акцентувала, що саме звідти розпочнеться переможна хода так званих демократичних сил Україною. Підтягли навіть, так би мовити, важку артилерію. Між дільницями постійно курсували кілька нардепів. А під час підрахунку голосів вони вже були присутні на дільницях як журналісти різних видань. Трійка фаворитів сформувалася після реєстрації. До неї увійшли місцевий підприємець, кличківець Володимир Клімов, від партії регіонів йшов головний лікар Центральної районної лікарні хірург Віктор Чубар і від «Свободи» Олександр Семчишин.
За те, щоб було нам краще жити і щоб старалися люди за нас, а не так як-небудь.
Щоб обіцянки виконував, щоб не брехав, щоб що тільки перед виборами обіцяють, а після виборів забувають і працюють тільки на себе.
Який хотіли, такий вибрали. По своєму розумінню.
Мені кажеться, що це не тільки совісна, чесна людина, і, звичайно, що він всі свої зобов'язання, які він дає перед районом, і, і взагалі свою роботу в обласній раді буде виконувати чесно і сумлінно.
Процес голосування розпочався вчасно, звітують голови дільничних комісій. Люди помаленьку потяглися на вибори, щоправда, без особливої активності. Як результат, на вечір буде зафіксована невисока явка виборців у майже тридцять вісім відсотків. Сам процес відбувався спокійно, без явних порушень.
Ну, в загальному ситуація досить допустима, є там незначні порушення, в принципі, вони суттєво не повпливають на результат волевиявлення громади. Тому віримо, що вибори пройдуть досить спокійно, де витримана вся законодавча норма і результати будуть чесними.
В місті Волочиському, Волочиському районі проходять вибори. Вони є, як на мене, надзвичайно важливі, тому що проходить формування команди, з якою ми спільно маємо працювати на благо людей.
Спокійно відбувався і процес підрахунку голосів, щоправда, не кругом. На одній із дільниць, яка розташована в районному будинку культури, нардепу-свободівцю чомусь не сподобалася пересувна експозиція, присвячена визволенню області від фашистських загарбників. Дебошира втихомирили і почали рахувати. В результаті із солідною перевагою виграв Віктор Чубар. Він набрав чотири тисячі п'ятсот вісімнадцять голосів або п'ятдесят три відсотки. На другому місці кандидат від В О «Свобода» Олександр Семчишин, в активі якого дві тисячі чотириста тридцять голосів, двадцять вісім і сім відсотків. Трійку замикає ударівець Володимир Клімов – одна тисяча сто двадцять сім голосів, тринадцять і три відсотки.
Я з добром, з душею і хочу, щоб соціальний захист людей, соціальні стандарти, щоб вони були підвищені і щоб люди мали якусь надію на е, цей соціальний захист.
Переможець каже, що перші кроки в обласному парламенті він уже визначив. Про них неодноразово наголошували люди під час зустрічей.